Вітаю, друзі! Що зірки нам віщують на двадцять перше жовтня? Дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал. Оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі настанови та поради від вищих сил. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Перший варіант означає ментальне та фізичне виснаження від надмірного самоконтролю та напруги. Вам доведеться взяти на себе тяжкий тягар відповідальності, приймаючи рішення холоднокровно та раціонально для розв'язання проблеми, яка виникла через надмірне навантаження. Важливо знайти баланс між обов'язками та власним благополуччям, щоб уникнути вигорання. Не перевантажуйте себе, не беріть на себе більше, ніж можете витримати. Ваше психічне та фізичне здоров'я важливіше за будь-який обов'язок. Навчіться говорити «ні» і делегувати частину завдань, якщо це можливо. Оцініть критичний рівень перевантаження та знайдіть спосіб його зменшити. Другий варіант означає виснажливу роботу, коли доведеться поєднувати втому від минулих проблем із необхідністю планувати майбутнє, коли після подолання перешкод залишається енергія, яка вже на межі. Ви здобули певний досвід, а тепер вам потрібно систематизувати свої плани для розробки минулих, майбутніх кроків, але це вимагає значних зусиль. Важливо звернути увагу на надмірну стомлюваність, відновлювати сили. Важливо взяти паузу після минулих навантажень, перш ніж робити нові кроки. Не ігноруйте свою втому, знайдіть час для відпочинку, для відновлення, перегляньте свої цілі і знайдіть новий, менш виснажливий шлях. А третій варіант означає необхідність залишити щось болюче заради зцілення та руху вперед. Відійдіть від ситуації, яка завдає страждань. Це може бути звільнення від токсичної роботи чи стосунків, рішення відмовитись від збиткового проекту заради власного добробуту. Потрібно залишити токсичне середовище заради зцілення. Залиште болючу ситуацію, що спричинила вам розбите серце або розчарування. Це є ключовим для вашого зцілення. Сфокусуйтеся на відновленні та звільненні від страждань, а не на жалю за тим, що ви втрачаєте.